шістнадцята тридцять. Повертаємося до студії Громадського. Будемо говорити про серйозні речі, несерйозно, про Генасамблею ООН, що було там ще, окрім виступів світових лідерів, так би мовити, без, без краваток. І в студії раді вітати Дмитра Чекалкіна, шоумена і продюсера, але слід зазначити, що ви були першим українським дипломатом на Близькому Сході і також консулом та керівником передової групи посольства України в Ізраїлі. Тут ви можете говорити про протокол, про всі речі, які відбувалися на Генасамблеї, те, що ми бачили, але, можливо, наше око як журналістів, а вас, як людину-дипломата, це, як то кажуть, покоробило. Ну, я би почала би, знаєте, з серйозних тем, а, а потім ми перейдемо до коубів. Громадське може собі дозволити показати коуби на світових лідерів.
Невеличке зауваження, мені зараз смішно згадувати, але сьогоднішній наш представник України в ООН, пан Сергієв, він мені в дев'яносто шостому році пропонував зайняти його посаду. Він їхав тоді, тоді послом в, до Греції і мені пропонував стати керівником управління інформації в ем зе ес. Бачите, як життя швидко змінюється, да, так сьогодні, згадуючи цей період, <clears throat> важко навіть повірити. Да, що я міг би, да, підносити теж там, я не знаю, склянку з водою там на Генеральній асамблеї.
То ви могли там бути зараз.
<clears throat>
Ну, але, але тим не менше, я думаю, що у вас є ж теж важлива роль обговорювати це все на Громадському.
Да.
Долучайтеся до нас скайпом Громадське підкреслення ТВ. Важливі ваші коментарі по нашій розмові. Анонсую, що будемо у нас фотожаби, цікаві коуби, тому що Громадське собі це може дозволити.
Так, так.
Про протокол ми почали говорити. Хочеться показати слайдом спочатку те, як вивели українську делегацію, тому що дуже багато про це говорили. Чи правильно це зробили? Давайте покажемо ці фотографії. От, ну, пише, що один із поліцейських, мабуть, не зрозумів, що для нас цей розірваний і пропалений прапор недбало скомкав його. Довелося розказати йому історію про наших загиблих героїв. За деякий час поліцейський ввічливо попросив пакет, обережно склав прапор і сказав, що «now I know your story». Але все ж таки українську делегацію звідти вивели. Ну і потім почали говорити, що одна справа, коли виходять президент і сама делегація, інша справа, коли починаються якісь плакати, або там, ну так як наша українська делегація зробила, повісила, показала прапор. Ну, за протоколом це є порушенням?
Ну, насправді, вони ж були на галереї преси, мені здається.
Так, так.
Ну, там свій протокол існує. Я не настільки обізнаний, знаєте, щоб зараз давати оцінку того, <laughs> наскільки це відповідало нормам і правилам поведінки журналістів на Генеральній асамблеї. За, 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 ну, Зазвичай, якщо це журналістська ложа, то вони мають можливість використати якусь там наочну агітацію якусь. Я не...
От ось дарма сказали, що ви могли би бути зараз на місці пана Сергієва. Тепер я буду питати, а якби ви були на місці пана Сергієва, і от як би ви відреагували на, на таку
Ну, в кожного, кожного своя доля і свій шлях широкий.
широке, та, от як би ви відреагували на таку поведінку української делегації?
Ну, я не знаю, я б, я б навряд чи стримався, я б туди, знаєте, скинувся до Путіна, коли там він виступав, <laughs> намагався його.
Пожурили би, можливо. Я вже навіть не питаю про Чуркіна, <laughs> як би ви стримувалися. Ще один момент, ми коротко будемо проходитися по цих моментах, тому що півгодини мало часу, багато відео, багато фотографій. А, був Степан Гавриш, так, у складі ще української делегації, і е, зауважимо, що в одному із інтернет-видань він коротко охарактеризував те, що відбувалося.
Угу, угу.
Я не знаю, підтверджена чи не підтверджена ця інформація.
Угу.
Давайте покажемо, він сказав, що відбувся один такий цікавий епізод.
Угу.
А, проходя мимо, Проходя мимо Порошенко за день до его выступления, давайте покажемо все ж таки, да, цей слайд. Отже, проходя мимо Порошенко за день до его выступления, Обама поздоровался с ним и спросил, когда он будет отдыхать в Крыму.
Угу.
Это был прямой намек для украинского президента включить вопрос об аннексии Крыма в повестку дня сессии. Но, к сожалению, украинские дипломаты этого не услышали. Ось така була цитата пана Гавриша, не знаємо, направду, чи дійсно, але питання в іншому. Наскільки от такі от неформальні розмови перед чиїмось виступом відбуваються на подібних асамблеях, подібних заходах?
Ну, напевно, саме, саме для цього стільки лідерів приїздять на Генеральну асамблею, тому що в них є можливість за е, там, два дні провести на, на, на коротенькі перемовини з, може, там, з двадцятьма чи тридцятьма світовими лідерами. На жаль, є такі два приводи. Один більш-менш нормальний – це Генеральна асамблея, а і, і другий – це похорон якогось там світового діяча. Мені, знаєте, я свою кар'єру перекладача починав в вісімдесят другому році, на коли ховали Брежнєва. Я тоді навчався в Москві в військовому інституті, і я тоді стояв там в, в оцеплении возле, в, в Кремле, возле Грановитой палати, як зараз помню. Після цього в вісімдесят третьому ховали вже Андропова, потім ховали Черненко. Ми вже як перекладачі брали участь в цих подіях, тому я знаю, що багато хто намагається максимально використати, да, цю таку можливість для того, щоб провести неформальні перемовини з якомога більшою кількістю лідерів. Да. На жаль, я потім був вже як український консул колись присутній на похоронах Іцхака Рабіна, коли наш президент тодішній Кучма приїхав до Ізраїлю, і два дні я його супроводжував, але він абсолютно не використав цю, <laughs> цю навіть.
А як це все відбувається? Тобто підходять там, кажуть, добрий день, як справи, як ваші справи? От про що, про що оці хвилини?
Ну, як люди на, як люди на будь-яких там фуршетах, прийняттях спілкуються, Зустрічаються, влаштовують в цей час банкети, влаштовують фуршети. І це дає можливість лідерам. Я згадую, знову ж таки, дев'яносто шостий рік. У мене тоді була така можливість, знаєте, я, ну, приміщення трохи більше, може, вдвічі більше, ніж ця кімната, так? Повертаєш голову Клінтон, тут король Хусейн, там Хуан Карлос король, там цей, хто тоді був, Коль, да, тут Хурахіта цей з Японії, імператор. <laughs> В такій невеличкій кімнаті я супроводжував Кучму, тому що, на жаль, він англійською не володіє, і мені mm-hmm. треба було бути перекладачем. <clears throat> Крім того, що <clears throat> був тоді дипломатом українським в Ізраїлі. Було шкода, що ніхто з нашим практично Кучмою не спілкувався, тому що треба було втрачати час на переклад, да? Хоча mm-hmm. більшість е, світових лідерів на це час не втрачають. І сьогодні маємо перевагу в нашого президента, що він вільно володіє англійською мовою і може використати якомога доцільніше і ефективніше цей час перемовин.
Ну, от протокольна служба, вона радить президентам, а як правильно підходити, так, що говорити, або до, керш... до кого першим підійти, наприклад.
Ну, це все ж таки залежить від рівня президента. Я думаю, що Кучма потребував таких, <laughs> да, свого часу е- рекомендацій. Да, в, від Дмитро Табачник більш-менш вдало справлявся, да, з цією функцією. Я пам'ятаю, що як на багатьох переговорах він просто брав на себе <laughs> ініціативу і практично замінював нашого Леоніда Даниловича, поки той підборщик, знаєте, третю, третю рюмку за комірець не опрокине, <laughs> іноді жодного слова за годину не, не, не промовив.
Угу. От на вашу думку, якщо дійсно от така розмова мала місце, що вона б означала, та? От коли я буду відпочивати вже у Криму?
Ні, ну це абсолютно конкретний натяк, да, що треба <laughs> докладати нам спільних зусиль для того, щоб повертати Крим. Інша справа, що сьогодні, в сьогоднішніх умовах це дуже далеко від реальності, да, поки лишається Путін при владі.
Нагадую, що в нас є скайп, громадське підкреслення ТВ. Телефонуйте, ставте свої запитання, але радше висловлюйте свої коментарі. Можливо, ви чогось помітили, що наше журналістське око ще не встигло помітити. Переходимо до ще одних, але скоріше за все вже конфузів, які були на Генасамблеї. Найбільше, знаєте, коли збирали, найбільше їх, ну, чомусь на Путіна. Ну, так сталося. І а, один із, не, один із перших. Давайте почнемо. «Путін і стул» а, називається.
Угу.
Це коли я просто поясню трошечки, покажу фотографію, фотожабу, але дедушка, вы перепутали, этот стул не электрический, <laughs> пойдемте, вас к нему проведут.
Угу, угу, угу.
Я просто трошечки поясню цю ситуацію. Це коли Путін після виступу знову всівся на, на, на той самий стілець, який мав бути до того.
Ми з тобою знову всі все, все крісло, яке потрібно.
Тобто вони підходять, сідають. Це йому теж не пояснила служба протоколу, чи це від рівня президента, знову ж таки, залежить.
Ну, была такая шутка, что Путину либо придется всю жизнь сидеть в президентском кресле, либо просто всю жизнь сидеть. Знаете, у него альтернатива, выбор небольшой. Поэтому он так міцно тримається за, за будь-яке крісло, да, схопився, схопився обома, обома руками. Е, Я просто вспомнил только что о том, как прореагировал мой товарищ Андрей Орлов, Орлуша, вот недавно был в Киеве, на выступление именно Путина, скучнейшая из ассамблей. Наш главный пожевал соплей по типу «мы за миру мир», ну и ни слова про сортир. За Крым ни слова, а Донбасс так это типа не про нас. Ну прямо как на партсобрании. Нам стоит обратить внимание, что кое-где и кое-кто у нас тут делает не то. Тобто Путін під час свого виступу сказав, що бачите, до цього, до чого ви догралися, да? В цих арабських країнах з арабською, з арабською весною. Я під час спілкування зі своїми колишніми колегами, такими як я, військовими перекладачами, пропагандистами, які працювали в арабському світі, згадую їм, що насправді Советский Союз всю эту кашу заварил. Да? Вот посмотрите, вот я буквально вчера с одним своим коллегой, тоже арабистом, общался в Фейсбуке, в личной переписке, я говорю: Коля, вспомни, семидесятые, восьмидесятые годы наш институт, куда мы, мы с тобой, куда ездили, где с нашего курса максимально поехало пропагандистов, переводчиков, которые там отравляли мозг этим бедным, этим нашим подопечным. Да? На первом месте Сирия, потом э, Ливия, потом Йемен, потом Ирак, потом Алжир. Вот, пожалуйста, пожинайте плоды своей, своей собственной деятельности. Там, где не было этого зомбирующего эффекта нашей советской пропаганды, да, где дети шейхов и королей, как там в Марокко, в Иордании, в странах залива, учились в Гарвардах, учились в Сорбоннах, в Кембриджах и Бостонах, там более-менее нормальное благополучное существование, даже хотя в этих странах, может, и нет запасов нефти, как в Марокко и в Иордании.
Mm.
А там, где дети местной элиты проходили brainwashing у нас в университете Дружбы народов, да, там мы имеем сегодня то, что имеем.
В радянських. Угу.
Потому что демократия, ой, диктатура хорошо не заканчивается. Это всегда чревато потом долгими годами выхода из этой ситуации.
Ви згадали фразу про «ви хоч розумієте, що ви натворили», обіцяли про Коби, трошки пізніше хотіли їх показати, але я думаю, що саме час зараз його вивести і показати, що люди зробили, так, з цього.
Угу. Угу, угу.
Понимаете теперь, чего вы натворили? Короче.
Остановитесь!
Вы хоть понимаете теперь, чего вы натворили? Короче.
Остановитесь!
Вы хоть понимаете теперь, чего вы натворили? Короче.
Ну, от такі та <laughs> Коуб згадали і Януковича. Про короче ще згадаємо, багато дуже, дуже він вживав це слово «короче», а, але повертаємось до протоколу.
Угу.
Робочий сніданок, який влаштував пан Гі Мун, так, генсек ООН, для лідерів країн світу, для учасниць Генасамблеї країн світу, і там, де Путін лишився без того, щоб з ним Обама міг чокнутися, так, бокалом, чи як там кажуть.
Угу. Угу.
Ми подивимося зараз оригінал відео, як це було, і потім Коуби.
Чого не?
Ви кажете, що та, показове, так?
Так, абсолютно демонстративний жест. Тому що йому легше було дотягнутися до Путіна рукою, ніж до тих, хто сидів на протилежному боці столу. Але він це зробив, а до Путіна навіть не простягнув ні на, ні на сантиметр своєї руки.
Путін тричі
Да? Ну, абсолютно, абсолютно демонстративний жест.
піднімався, намагався дотягнутися.
Так?
Ну і, як і обіцяли, покажемо, що ж вигадали українці.
Мені не даєш, но ти й даєш, ти мені не даєш спокою, ти мені не даєш, но ти й даєш, ти мені не даєш спокою.
Ну да, тричі намагався, да, підвести бокал для того, щоб дотягнутися до Обами.
Ну, такі от.
Ну, не вдалося, да, нашого.
Ну, от якось, знаєте, зазвичай от російські лідери часто стають жертвами от подібних якихось приколів, фотожаб. Янукович теж, теж був до останнього часу, ну і нині лишається.
Це абсолютно, це абсолютно природньо. Сьогодні, ви знаєте, мені часто закидають, що ти весь час жартуєш там про Росію, про Путіна. Я кажу, ну, ви знаєте, за часів Другої світової, світової війни вісімдесят відсотків всіх там гумористичних, сатиричних матеріалів були присвячені Гітлеру та його оточенню. Сьогодні в нас є настільки ж небезпечний персонаж для світової історії, це Путін. Абсолютно природньо, що стільки йому присвячено цих фотожаб, коубів, карикатур.
Але російські ЗМІ жартують із Путіна?
Ну, я звернув увагу, що останнім часом менше з'являється в російських, навіть на російських інтернет-ресурсах фотожаб. Да, навіть вчора я вмикнув телебачення, я не так часто його дивлюся, але вчора на телеканал «Дощ» якраз потрапив, і мене вразило те, що ну, абсолютно, хоча стільки було приводів для того, щоб пожартувати, да, над вчорашніми там подіями, да, коли там вчора поїхали вже підтримувати дівчата, випускниці московських школ спортсменки поїхали підтримувати Асада, який бомбардує і вбиває дітей за допомогою, вірніше, підтримувати Асада, який разом сьогодні з Путіним впроваджує ці каральні ці акції, да, пісні.
Угу. Ну, ці всі пісні, «Сирія, сестра», так, так, чули ми.
Да. Тобто стільки було приводів пожартувати, але телеведучі, знаєте, зайняли таку позицію, що вони абсолютно на цю тему не глузували і навіть іронічного ніякого не було забарвлення в їхніх там коментарях.
Ну, і саму промову Путіна так не аналізували із гумористичної боку.
Це дивно. Ну, навпаки, її на всіх російських телеканалах, наскільки мені відомо, коментували як епохальну подію, там карколомний виступ, який змінив ход історії, там хід історії.
Угу. В якому він декілька разів говорив слово «паразит короче», і вже з'явилося теж у Твіттері багато фотожаб, давайте покажемо.
Дивно. Угу. Угу.
Так? Слышали, как Путин сказал «короче»? Да, это было божественно. Его «короче» изменит мир. Лучшая речь. Это лучшее «короче» в мире. <laughs> Ну, ось так. І там в коментах, в коментарях теж люди пишуть, що не может быть, кратко опишите выступление Путина в ООН. Короче.
Коротше.
Ну, це, це, це він так хвилювався?
Ну, наскільки, наскільки я зрозумів, дійсно, йому було не, не просто проголошувати цю промову, тому що він е, намагався між крапельками, він не згадав вже жодним словом, Вашингтон не звинуватив Америку, хоча в Росії він весь час називав їх своїми опонентами, да, і вже не колегами, як раніше, да, опонентами, казав, що Вашингтон зазіхає на там російську зону впливу.
Угу.
А єдиний раз, коли він згадав якихось там заокеанських цих кукловодів, коли він казав, що Януковича скинули, да? Нас теж на цю тему жартували, що, виявляється, <clears throat> наш двічі несудимий професор, рекордсмен по стрибкам по пенькам, почувши про це, зрозумів, що дійсно це не він давав накази там стріляти на Майдані чи розганяти студентів, бити студентів, це, мабуть, дійсно Обама <clears throat> все це влаштував нас в минулому році.
Я пропоную далі подивитися ще декілька слайдів із твіттерів на карикатури про Путіна, і потім знову повертаємося до студії. Давайте от перший, так, про НАСА, і потім одразу за ним наступний. Отже, НАСА, НАСА специально нашли воду на Марсе, чтобы затмить выступление Путина в ООН. <laughs> Ось такий твіттер. Наступний. Единственный, единственный, кого опустил Путин своим выступлением в ООН, оказался российский рубль.
Російський рубль.
Навіть із такою діаграмою, так? А далі там взагалі є карикатури на Путіна в ООН. Ну, ось такі, так?
Угу.
Де видно, НАТО розширяється, за що санкції, Ну і там трошечки, бачите, на фоні багато таких, так, надписів.
Угу.
Ви, ви дістали, ви теж хочете пожартувати, так?
Ну, я з, з вчорашнього, да, якраз м- доробку, да, якщо нам надіслали вчора, що жартували, що напередодні зустрічі з Обамою, що не так важливо, коли Путін зустрінеться з Обамою, набагато важливіше, коли з Каддафі він зустрінеться. Да?
А знаєте, яку закономірність теж помітили, от ми серед журналістів, коли е, тут на літучці обговорювали виступ Путіна, що можна очікувати, чи затягнеться, чи не затягнеться. І Наталка Гуменюк, вона журналіст міжнародник зі стажем, каже, ну от за своїм досвідом Каддафі виступав, каже, три години. <laughs> Каже, де Каддафі?
Три години, да.
Ну, і ми такі думаємо, ну, може і Путін затягне свою промову, але, здається, не затягнув. Ну, трошечки затягнув, але не перетягнув так, як це зробив Каддафі. Ще одне з'явилося, зараз покажу, у Твіттері такі собі, це вже Вашингтон Пост жартував, так, бінго карт зробив у Твіттері. Ви, мабуть, бачили, так?
Угу. Ну так, які теми будуть?
Це... <laughs> Які теми буде обговорювати.
Угу, угу.
Ну, тут можна, так, наприклад, <laughs> обираєш і все одно, так, потрапляєш
Угу, угу.
на, на Сирію. Тут жартували навіть закордонні ЗМІ. Це перед виступом Путіна, треба сказати. Ще один пропоную подивитися коуп.
Це цікавий був коментар, що все, що треба знати про сьогоднішній ООН, це коли китайський лідер каже про демократію, а Путін про права людини. В той самий час, коли Путін каже, розмовляє в ООН про мир, в Москві в ці самі години затримують учасників маршу миру.
Останній коуп зараз покажемо. Це, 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 це теж в продовження теми про те, як вам не стидно і що ви натворили.
Угу, угу, угу.
Так и хочется спросить тех, кто создал такую ситуацию.
Как вам не стыдно, как вам не стыдно?
Так и хочется спросить тех, кто создал такую ситуацию.
Как вам не стыдно, как вам не стыдно?
Так и хочется.
<laughs> Це найбільше сподобався нам жарт.
Ну, дійсно, лицемірство російського сьогоднішнього вождя не знає меж, що це за грані добра і зла, як каже.
І от Daily, Daily News.
Угу.
Так, от вийшов із...
Асад. Угу.
Так.
Get serious now.
Е, вони можуть та, собі це дозволити. Daily News от вийшов із таким заголовком.
Ну, да.
Ну, це все, що ми от хотіли показати, е, насправді, і підсумувати Генасамблею за кадром, за лаштунками, без краваток, не знаю, як серйозно, не серйозно про серйозне, а, хоча насправді варто говорити і про серйозні речі.